Вітаємо вас на каналі Звучить Логічно. Сьогодні хочемо перевірити, наскільки добре ви знаєте та розумієте молодіжний сленг. Вподобайка, підписка та починаємо. Неприємні відчуття, сором або дискомфорт, які викликані ситуацією або поведінкою. КРІНЖ. Атмосфера або емоційний настрій, який відчувається в певному місці, часто передає відчуття комфорту. Вайб. Людина, яка викликає сильне захоплення або емоційну симпатію. Краш. Розслаблятися, відпочивати або проводити час у спокійній атмосфері. Чілити. Спроба зачепити, спровокувати або вивести когось на емоції. Байт. Благодійний внесок, дар, пожертва особи на певну потребу. Донат. Дякуємо усім, хто дивиться наші відео, ставить вподобайки та залишає коментарі. Окрема подяка тим, хто підтримує нас фінансово. Ви також можете це зробити за посиланням в описі. Коментар або висловлювання, яке не стосується основної теми дискусії чи розмови. Офтоп. Смішна ситуація або жарт, який викликає сміх, іноді перебільшений.
Рофл. Надмірна увага або обговорення чогось, що створює високий інтерес і ажіотаж, часто штучно піднятий. Хайп. Демонструвати свою перевагу чи досягнення, хизуватись ними. Флексити. Чоловік віком за тридцять років, який виглядає не дуже охайно та часто скаржиться на все, що його оточує. Скуф. Щось надзвичайно потужне або ефективне, що має явну перевагу в порівнянні з іншими. Імба. Термін для схвалення висловлювань, дій чи поглядів певної людини. База. На нашому каналі є чимало цікавих відео, посилання на деякі з них будуть в описі. Переслідування або глузування з людини з метою її залякування чи приниження. Булінг – навичка або вміння, яким володіє певна людина. Скіл – випадково, без певного порядку або конкретної логіки. Рандомно. Ситуація або момент, який здається дуже знайомим або близьким і дозволяє впізнати себе.
Жиза. Дія або ситуація, яка викликає сором, неприємність або компрометує людину. Зашквар. Товари, що розповсюджуються для підтримки бренду, знаменитості чи події, зазвичай з їхнім логотипом чи символікою. Мерч. Молоді люди, які виросли в епоху цифрових технологій та соціальних мереж і часто використовують усі згадані раніше слова. Зумери. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалось відео, тисніть вподобайку. У коментарях пишіть, скільки правильних відповідей дали ви. Не забувайте підписуватись. Дякуємо за перегляд та до зустрічі!